Долучаю Олексія Леонова, народного депутата України, члена комітету з питань фінансів та митної політики. Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про ветеранську політику. Які зміни відбулися на стратегічному рівні?
Дякую вам за запитання. Дійсно, ви знаєте, в двадцять п'ятому році ветеранська політика, можна сказати, вийшла на такий системний дуже характер, особливо в питанні формування системи повернення з військової служби до цивільного життя. І будь-які питання ветеранської політики, вони перш за все будуються на довірі. Довірі ветерана до того, до тих ініціатив, які впроваджує держава, і тільки після цього її починають використовувати. Якщо ми говоримо про зміни та конкретні потреби, ну, звичайно, перш за все, це питання житла, і воно є дуже хвилюючим і турбуючим наших ветеранів. В цьому напрямку є достатньо велика кількість програм, які себе непогано зарекомендували, і найголовніше, вони мають фінансування від держави. Станом на сьогодні є програма грошової компенсації на придбання житла, і на кінець цього року цією програмою скористались майже тисяча шістсот українських родин, але це ще не остаточна цифра на цей рік, тому що нещодавно Кабінет міністрів проголосував, щоб видати додаткові один і сім мільярда на закупівлю житла для наших ветеранів. Також діє програма компенсації вартості оренди житла для ветеранів, і цією програмою скористалися вже майже шість тисяч наших ветеранів. Є програма житлових ваучерів, які дають можливість отримати майже ваучер до майже двох мільйонів гривень для наших ветеранів та родин ветеранів. І цією програмою скористались на сьогодні приблизно десять тисяч наших ветеранів. І, звичайно, залишається популярною досі програма кредитування житла «ЄОселя». На сьогодні, за підрахунками, цією програмою скористались приблизно шість з половиною тисяч родин ветеранів. Що стосується другого, мабуть, за важливістю питання, це, звичайно, питання працевлаштування і отримання достойної роботи. Цього року уряд схвалив концепцію державної цільової програми «Ветеран робота» на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік, і це дасть можливість, скажімо так, ефективно побудувати систему професійної адаптації ветеранів. І це повинно охоплювати всі етапи повернення нашого ветерана до цивільного життя, в тому числі обрання нової професії і навчання цієї професії. Ще один важливий напрямок в питанні працевлаштування і залучення нашого ветерана – це, звичайна програма «Власна справа», створення власного бізнесу.
На сьогодні її скористалось приблизно півтори тисячі наших ветеранів. Це отримання гранту на відкриття власної справи. Це дало можливість створити приблизно три тисячі робочих місць. Всі ці цифри не маленькі, але вони не покривають поки що всі потреби, яка виникає в державі щодо цих питань. Звичайно, гарною програмою є питання ветеранів ветеранського спорту. Цього року було запроваджено виділення півтори тисячі гривень для наших ветеранів для заняття спортом, а її скористались приблизно сто тисяч ветеранів, а загальна кількість, яка, яку охоплює питання ветеранського спорту, більш ніж двісті тисяч наших ветеранів. Тому дійсно, скажімо так, Міністерство у справах ветеранів працює ефективно, але потрібно розширювати можливості, надавати можливості нашим ветеранам, ну і залучати якнайбільше бізнес та суспільство.
У нас насправді лишається всього дві хвилини до новин, тому попрошу вас дуже коротко. А в бюджетному фінансуванні які пріоритети ось цієї ветеранської політики? Які пункти з них?
Насправді, проголосований бюджет в цьому році показав, що ветеранська політика є одним з найпріоритетніших напрямків держави. вісімнадцять і дев'ять мільярдів виділено, збільшено фінансування майже на шість і три мільярда більш ніж в минулому році. Це і п'ять і сім мільярдів гривень на придбання житла, і це на один і сім мільярда більше, ніж в тому році. чотири мільярди виділено на заходи підтримки та допомогу ветеранів. Це дуже велика кількість ініціатив і програм, і питання переобладнання авто для ветеранів з інвалідністю, і паліативний догляд, лікування опіків, адаптація ветеранів, повернення зору. Ну, дійсно, і ветеранський спорт сюди входить. два і дев'ять мільярда було виділено на фінансування діяльності фахівців із супроводу ветеранів. В цьому році їх буде три тисячі вже на кінець року, а на наступний рік планується до шести тисяч. один і один мільярда гривень передбачено на розбудову мережі державних ветеранських просторів, і вони повинні дуже серйозно розвиватися в наступному році. Ну і один мільярд гривень буде виділено на питання зуболікування і зубопротезування, яке себе дуже гарно зарекомендувало. І найбільш мені приємно, що саме з Одеси, представником якої є, йде саме ця програма розвитку зуболікування і зубопротезування для наших ветеранів.
А які е, найбільші проблеми е, зараз, крім, ну, напевно, браку коштів? Буквально тридцять секунд.
Ну, перше, звичайно, це питання зростання. Дуже швидко розвивається, скажімо так, питання ветеранської політики, їх дуже багато. Друге, це різні, скажімо так, можливості у громад в питанні фінансування, тому що дехто досі ставить в пріоритеті саме бруківку, а не питання ветеранської політики. Звичайно, ми бачимо, починаємо бачити по країні, як ветерани починають використовувати для якихось своїх політичних цілей або бізнесових цілей. Це не можна робити, тому що є дійсно велике звання ветерана. І ви знаєте, я б, мабуть, виділив найголовніше таке питання, яким я особисто займаюсь, це питання, системне питання вирішення залежності серед наших ветеранів. Якщо ми про це не будемо говорити і держава цим не буде займатися, то ветеран і його родина буде залишатись сам на сам з цією проблемою. Тому викликів достатньо, тому що за підрахунками експертів майже п'ять мільйонів наших українців буде задіяно ветеранської політики після закінчення війни.
Спасибі, Олексій. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був у нашому ефірі.